Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами зв'яжемо шкарпетки. Нам знадобиться 100 грам ниток і панчішні спиці. Почнемо. Перша частина – резинка, манжет. Для того, щоб набрати необхідну кількість петель, ми на одну спицю намотуємо 10 обертів. І потім, в залежності заздалегідь зробленому зразку, ми розраховуємо кількість необхідних петель і кількість обертів. Набираємо петлі, коротша нитка повинна лежати ближче до себе. Набираємо ми петлі таким способом, кладемо нитку поверх двох пальців, вказівного і великого. Набираємо петлі спицею в правій руці. З таким набором петель у нас залишиться одна зайва петля, але вона стане нам у пригоді для того, щоб з'єднати нам коло. Для того, щоб зробити його, нам потрібно спочатку перекинути всі петлі на 4 спиці з рівною кількістю петель, але одна петля в нас буде зайва, тому ця петля буде перекидатися і зробить нам парну кількість петель. Замикаємо коло. Останню петлю з лівої спиці ми перекидаємо на праву петлю, а із середини її ми витягаємо з правої спиці петлю і перекидаємо її на ліву. Далі ми ставимо маркер і починаємо вив'язувати манжет. Наш манжет буде складатися із резинки 2 на 2. Ваша кількість петель повинна бути кратна 4, тобто ділитися на 4. Але якщо ви захочете зробити резинку 1 на 1, тоді ваша кількість петель повинна бути кратна 2, тобто ділитися на 2. В нашому випадку було набрано 80 петель. Цю кількість дуже просто можна поділити і на 4, і на 2. На 4 для резинки і на 2, бо сама шкарпетка вив'язується з двох половин полотна.
Зробили 10 рядів і починаємо вив'язувати другу частину, основну. Вона дуже легка. Полотно ділиться на дві частини, але щоб правильно поділити її навпіл, то з однієї сторони у нас буде резинка, але резинка починається з лицьових петель. Тому ми справа і зліва робимо ті дві виворотні петлі, які в нас повинні були бути при візерунку резинки 2 на 2. Тобто дві лицеві, дві виворотні. Оці дві виворотні ми робимо справа і зліва нашої резинки, яка буде йти в основному полотні. І це перша половина шкарпетки. Тобто в даному випадку перша і друга спиця – це перша половина шкарпетки, третя і четверта спиця – це друга половина шкарпетки. Друга половина шкарпетки в нас буде не резинкою. Друга половина шкарпетки в нас буде чергуванням рядів, 5 рядів виворотніми петлями, потім 5 рядів лицьовими петлями, потім знову 5 рядів виворотніми петлями, потім 5 рядів лицьовими петлями і так до мисочка. Скільки ж потрібно в'язати? Ну, все залежить від вашого розміру ноги. Ми знаємо, що розмір ноги, цю цифру, від неї ми віднімаємо 12, і таким чином ми отримуємо цифру з сантиметрами нашої стопи. Потім ми додаємо сантиметрів 10, це до голені. Ось і довжина шкарпетки.
На розмір 37,5-38 у нас вийшло в рапорті, а один рапорт у нас це 5 рядів виворотніми петлями плюс 5 рядів лицьовими петлями, вийшло 11 таких бугорків. Ну, це у нас було 115 рядів плюс мисок. Третя частина – мисок. В перші 2-3 ряди ми формуємо візерунок резинка 2 на 2. Кількість петель в даному випадку ділимо на 2, тобто мисок ділиться навпіл. Починаємо вив'язувати з виворотньої петлі. І виворотньою петлею ми закінчуємо в'язання. В даному випадку кожна половина буде починатися з виворотньої петлі і закінчуватися виворотньою петлею. Таким чином ми доходимо до убавок. Так як у нас візерунок резинки 2 на 2, то убавляти ми будемо виворотні петлі. Тобто лицьова зверху, виворотня знизу. Убавки робимо з боків всередину, поки не закінчуються всі виворотні петлі, а всі лицьові петлі пров'язуються лицьовими. Але дуже важливо перегорнути петлі так, щоб ми могли легко пров'язати їх звичайними лицьовими петлями. На першій спиці зробили убавку і зразу закрили виворотню, їх вже нема, і пров'язуємо по візерунку резинкою 2 на 2, доходячи до другої спиці. Коли ми дійдемо до другої спиці, ми продовжуємо в'язати той же візерунок резинки 2 на 2, дійшовши до останньої виворотньої в даному випадку. І останню виворотню ми пров'язуємо лицьовою зверху, тобто дві петлі лицьову і виворотню ми пров'язуємо однією лицьовою петлею звичайною за задню стінку петлі. І переходимо на другу половину полотна.
Так ми будемо робити убавки тільки на виворотніх петлях. Убавляючи їх, вони в нас перетворяться всі на лицьові. І ви самі побачите дуже багато лицьових рядів. Коли всі петлі стануть лицьовими, почнеться друга фаза, частина закриття миска. Так само пров'язується третя і четверта спиці другої половини полотна. Прочитайте уважно. Поступово ваші убавки будуть іммігрувати з боків до середини. Убавка на початку половини полотна, убавка в кінці половини полотна. В цьому ряді показано, як убавка іммігрувала з боку до середини.
З часом всі петлі стають лицьовими. Всі виворотні петлі стають лицьовими. І починається друга частина вив'язування мисочка. В середньому мисок повинен бути 3-4 см.
Пішла друга частина вив'язування миска. Коли всі петлі стали лицьовими, тоді ми робимо убавки лицьова зверху лицьової. Але якщо в попередній частині у нас убавки йшли з боків до середини, то в другій частині у нас будуть убавки тільки по боках. І так до тих пір, поки кількість петель не можна буде поділити тільки на дві спиці. В другій частині миска всі петлі лицьові. Коли кількість петель стане стільки, щоб їх можна було розмістити на двох спицях, можна пров'язати 2-3 ряди, а потім приступити до закриття петель. Починаємо закриття петель. З першої спиці перекидаємо петлю на другу спицю, а потім пров'язуємо дві спиці однієї лицьової і перекидаємо попередню на цю. Потім знову беремо петлю з першої спиці, перекидаємо її на другу спицю і останню попередню одну однісіньку петлю перекидаємо на неї. Поки в нас не залишиться одна петля, відрізаємо нитку і хвостик продінемо через останню петлю, затягнемо і протягнемо її усередину, де її заховаємо або голкою, або гачком.
Шкарпетки виходять дуже зручні, приємні, легкі, мінімальні розрахунки. Не треба переживати, як вив'язувати п'ятку. Вони цікаві. Їх форма нам нагадує форму банана, тому їх називають ще банан. Мені подобаються такі шкарпетки. Мабуть, це найулюбленіші мої шкарпетки. В'яжіть з задоволенням. Якщо було цікаво, подаруйте вподобайку. Дякую за увагу!